Сьогодні ми говорили про Європу, до якої ми йдемо, до якої ми прагнемо. І маємо розуміти, що Європа – це не тільки хороший рівень життя, соціальної справедливості, але там і основне – це є питання права. І ось є закон про воєнний стан, а є закон про антитерористичну операцію. Насправді те, що відбувається зараз в Донецькій і Луганській області, по факту то є воєнний стан. Щоб не сталося так, що завтра після нашої перемоги почнуть створюватися, в тому числі за сприянням Росії, купа різних громадських правозахисних організацій, які захочуть притягнути, в тому числі вас, інших героїв Східного фронту, до відповідальності юридичної за те, що діяли нібито не згідно закону. Розумієте, нам потрібен воєнний стан, в тому числі для юридичного забезпечення і тих же ж вояк. Нам треба воєнний стан, щоб прийти до олігарха там десь в Донецьку і в Луганську, того негідника, який ще вчора сепаратистів фінансував, і забрати в нього його броньований джип на потреби війська, на, власне, ті потреби, які виконуєте. Нам потрібен воєнний стан для того, щоб влаштовувати в тому числі і ту територію, яку ви зараз визволяєте. Бо крім воєнного коменданта зараз, та ніхто того не зробить. Мародерство, бандитизм, всі ті терористи там залишать. Тільки ви, армія зараз це має зробити. І я абсолютно підтримую генерала Смішка. Має бути єдиноначаліє. Має бути хтось один, а тим одним має зараз стати армія.